Всім привіт! Мене звати Олена, я фінансист. Я викладаю фінанси в бізнес-школі Києво-Могилянської академії і працюю в інвестиціях. 20 років тому я закінчила найпрестижнішу школу фінансів в Штатах. Називається Wharton Business School. Там вчився і Трамп, і його донька Іванка Трамп. До речі, Іванка вивчалася одномоментно зі мною. І після того я працювала в фінансах в Нью-Йорку і по всьому світу. Так ось, до чого я це? Я тут летіла з Нью-Йорку в Варшаву і познайомилася дуже з цікавою дівчиною. Вона блогер, дуже крута, класно заробляє. Але ми з'ясували, що вона не інвестує свої гроші в акції. Дівчата, це те ж саме, що ти постійно губиш гроші. Тому що, уявіть собі, якщо ти тримаєш свої гроші в налічки, то ти їх губиш з приводу інфляції. Окей, що ми ще робимо? Зараз дуже популярна крипта. В крипту ти не можеш вкласти всі свої гроші, тому що крипта є дуже ризиковою. Фахівці кажуть, що треба в крипту вкладати десь приблизно 1% від всіх своїх заощаджень. Я особисто люблю крипту, тому я десь 10-15% вкладаю в крипту. Але я не просто купила і забула. Я слідкую за криптою, і я там періодично виходжу з неї, да, і просто забираю прибуток. Да? Тобто я не сиджу в крипті, я торгую її. Який найулюбленіший спосіб заробляти такий пасивний дохід для українців? Це нерухомість. Дівчата, якщо чесно, акції і нерухомість – це, ну, день і ніч, так м'яко кажучи. Це, знаєте, ну, Божий дар з яєчницею, щоб ви не порівняли. Тому що, дивіться, якщо б ви вклали тисячу баксів 20 років тому в один єдиний, такий навіть не самий крутий індекс штатівський S&P 500, то за 20 років, нічого абсолютно не роблячи, навіть не перевіряючи той портфель, ви би мали 9300 баксів.
На хвилиночку, це 11,8% кожного року. І навіть відсотки на відсотки. Розумієте? Тобто з 1000 до 9, ну, ви в 9 разів свої гроші, як сказати, помножили. Да? Так ось, дивіться, нерухомість. Крім того, що ти не можеш просто, от що в тебе є, 1200 баксів, скільки в тебе є, ти не можеш вкласти в нерухомість. Да, там має бути певна сума. Крім того, коли ти знайшла, наприклад, цю суму, скільки там, 50 тисяч, 100, 150, 500 тисяч баксів на ту нерухомість, то ти ще маєш заплатити за транзакцію, за це закриття при продажі. На моєму досвіду, то це десь 3%. Може десь і більше, ну, може десь менше, я не знаю. Але в будь-якому разі ти сплачуєш гроші за те, щоб купити. Коли ти купуєш акції, ти абсолютно безкоштовно їх купуєш, ти нічого нікому не платиш. Навіть коли ти хочеш продати, то так само ти нікому нічого не платиш, ти безкоштовно це робиш. Розумієте? Крім того, коли ти купила ту нерухомість для того, щоб вона працювала в тебе, щоб вона була дохідною, ти маєш її здавати. В тебе має бути орендар або декілька орендарів. Ти розумієш, що в них можуть бути якісь проблеми. Ну, якщо це нова нерухомість, то може не так часто. Але я якось жила в новому будинку, до речі, я зараз також живу в новому будинку. Це постійні якісь проблеми. Коротше, це не такий вже й пасивний дохід. Якщо ти наймаєш менеджера, щоб за твоєю нерухомістю слідкувати, то ти вже ці 5-6% ти не заробиш. Да? Дивіться, якщо ти вложила в нерухомість, то приблизно стандартно вважається, що ти за 20 років окупаєш свої гроші. Тобто дохід на рік десь в тебе 5% від твоєї інвестиції в цю нерухомість. Тобто за 20 років ти заробила 1200, в акціях ти заробила 9, і ти нічого абсолютно не робила. Коли я сказала це своїй новій знайомій, вона сказала: ну, я знаю про крипту, я це чула. Знову ж таки, дівчата, крипта і акції – це абсолютно категорично різні речі. Будь ласочка, не путайте. Акції – це, ну, найменш ризиковано, ну, набагато менше ризику по рівнянню з криптою.
І акції у будь-якому випадку дійсно почитайте, загугліть, і ви побачите, що акції – це найпотужніший спосіб заробити гроші, заробити своє багатство. І як людина, якої майже 50 років, я хочу вам сказати, дівчата, ніхто не прийде і не зробить вас багатою. Ви маєте себе робити багатою самою. І найлегший, найпотужніший з легальних способів це зробити – це вкластися в акції. Якщо це резонує, то напишіть мені, напишіть в коментарях акції. Я розкажу, як починати. Всім дякую. Я сподіваюся, що це допомогло. Па!